Я бачу, що наступні 15 хвилин ви будете нестримно сміятися, а потім будете довго сидіти з сумним обличчям.
Нещодавно у Фейсбуці відбулося щось таке, що складно описати словами, мабуть, що диво Боже.
Я є Богородиця, я є Божа Матір.
Ага, вона Богородиця, а синдром самозванця у тебе. Це Ганна Фесун, вона називає себе Богородицею, і це було би навіть і кумедно, якби не один нюанс. Ця Богородиця займається цілительством та іншими дивовижними справами за допомогою своєї неймовірної енергетики.
Останній, хто робив щось подібне, був Ісус Христос.
Але на відміну від Ісуса Христа, за дива вона бере гроші. Створити рай на землі – це, звичайно, добре, але кредит теж треба закривати. Ця історія стала відома після посту про те, що одна жінка просила у багатьох людей грошей у борг, щоб розрахуватися за послуги Богородиці. Богородиця нібито дистанційно підтримувала її коханого військового, який перебував у комі в Німеччині. І тільки ця духовна праця Богородиці весь час тримає його по цей бік життя.
Я маю дар, найперше, лікувати рани від горя, воєн, геноцидів, голодоморів.
Ця історія виявилась дуже заплутаною, тому що від магічних ритуалів, за які Ганна Богородиця Фесун бере гроші, все дійшло аж до того, що чоловік у комі, якого вона нібито лікувала, скоріш за все цілком собі здоровий і, мабуть, ніколи не воював. Це якщо дуже коротко. Але весь цей треш наштовхнув нас на роздуми про те, скільки ж бабла крутиться зараз у цьому магічному світі на тлі війни, скільки всілякі богородиці та ворожки заробляють на розпачі та тривозі жінок військовослужбовців. Тож ми вирішили провести експеримент, звернутися до трьох ворожок, яких знайшли у гуглі, і спитати про долю мого уявного чоловіка Анатолія, фото якого нам люб'язно згенерував штучний інтелект. Ми переживали, що ворожки розпізнаються, тому ми дуже довго генерили переконливу фотографію, бо спочатку була така, потім така, і врешті ми дійшли до ідеалу.
Я відчуваю, що це буде епічно.
Чи покажуть карти Таро, що мій коханий не справжній? Що ворожки можуть сказати про майбутнє людини, якої не існує? Чи можна наїбати того, хто збирається наїбати тебе? І головне, як влаштована механіка заробляння бабла на чутливих темах у всіх цих так званих екстрасенсок? Наші ворожіння на Таро відбувались по телефону, тому яскравої картинки не буде. Зате ви зможете насолоджуватись палітрою емоцій на моєму обличчі під час цих розмов.
Легенда у нас була така. Мій чоловік Анатолій зараз останній тиждень на навчаннях. Вже скоро його мають відправити кудись на фронт. Я ж дуже переживаю, що не на Курщину. Щоб дізнатися більше про його майбутнє, треба всього лише надіслати фото, дату народження, ім'я, кількасот гривень, і карти розкажуть всю правду. Першою ми поспілкувались з ворожкою Марією. На сайті у неї написано, що вона досвідчений спеціаліст, екстрасенс, ясновидиця. Чому ж тоді вона не передбачила, що наш сеанс буде для того, щоб викрити її у шахрайстві?
Вітаю на моїй сторінці. Якщо ви тут, значить, вас привела безвихідна ситуація, яку ви самі вирішити не в силах. Вам потрібна підтримка.
Ні, Марія, я опинилась у вас на сайті, бо мене привела реклама у гуглі. Отож, що Марія скаже про майбутнє мого вигаданого Анатолія?
Кажу чесно, не дуже хороша карта. Ну як, смерті нема, а от якісь неприємні дуже з нього обставини. Така карта, якби йде емоційне вигоряння в людини повністю.
Угу.
Схоже, він наважиться попрощатися. Він боїться цих поворотних моментів, прийняття цього рішення, але настав час йому успокоїтися і звільнитися від цього, зрозуміло?
Емоційне вигоряння, боїться прийняття рішень, але настав час йому успокоїтись. Мабуть, ще його в дитинстві налякала якась тварина, батько був суворий, а всі проблеми взагалі через те, що його мама родила. Загальніше нема куди.
Він дуже боїться, зрозуміло?
Угу.
Чесно, через то він якби йде удар і потрясіння. Ну, більш за все, вам треба зняти з нього цей страх, тому що він реально в страхі, ви розумієте?
Угу.
В дуже великому страхі. Він сам собі накрутить, що реально в нього проблеми будуть. Не то, що за війну, а іменно апатія в нього дуже велика.
Як бачите, навіть несправжній людині зараз живеться нелегко. Наш сеанс ворожіння відбувався за дуже цікавим сценарієм. Марія поступово накручувала мене. Спочатку неприємні обставини, потім трохи емоційного вигорання. Я вже починаю переживати за стан свого чоловіка. Потім з'являється страх і апатія, а це вже один крок до диявола.
Цей страх треба убрати, бо він дуже боїться, в нього прям, от бачу, карта якби дьявола, ну але, бачите, і це карта дьявола не то, що там йому пороблено, або що, це він сам на себе його набрав, розумієте?
Угу.
Після цих слів якось дуже хочеться допомогти моєму вигаданому чоловікові Анатолію. Він справді знаходиться у непростому моральному стані, але ми далеко одне від одного і дистанційно я не можу взяти його за руку і сказати: «Йоу, що ти накрутився, не накручуйся». І Марія вже відчуває, що я хочу вже щось робити, щоб підняти дух коханого, і тому вона без роздумів пропонує мені швидку магічну допомогу. То як я йому можу допомогти просто...
Зняти страх і поставити захист. Якщо ви хочете, щоб він остався живий,
Тобто, щоб він остався живий. Марія, ви ж на початку нашої розмови казали, що смерть йому не загрожує.
смерті нема, а от якісь неприємні дуже з нього обставини.
Ну, припустимо, я забула початок нашої розмови. Так що там за захист?
Це треба зробити обряд такий, знімається оце все з людини, оця енергетика, і ставимо захист. Це ми робимо таке. Це відео, відеоотчет, що ви не думали.
Відповідальна ворожка обіцяє навіть відеозвіт по обряду захисту. Ну і звісно, щоб я точно на нього погодилась, Марія витягає карту, ну не справжню, а драматургічну, карту натяку на самогубство мого уявного чоловіка Анатолія.
Це щоб зняти з нього цю депресивну, знаєте, як людина боїться, вона постійно у цій депресії. І воно трохи якби грузить людину, що він сам може зробити собі те, що він навіть не думає.
Погані новини, але людина, якої не існує, не може скоїти самогубство. Обряд захисту проводиться за допомогою отаких свічок, над якими у монастирі читали 101 молитву, як розповіла Марія. Видно, що свічки дебелі, а обряд ґрунтовний і точно зніме депресію, страх і трохи вашого бюджету. Адже депресія, як виявляється, така штука, від якої можна відкупитись.
Дивіться, це все коштує, зняти оце з нього, це 4 тисячі гривень з нього. І поставити захист, це вже ви виберете який. Так що ви за це можете навіть не хвилюватися.
Витрачати 4 тисячі редакційних гривень ми не схотіли, хоча я намагалася якось вивести Марію на те, щоб вона яскравіше мені розрекламувала ритуал, але її маркетинг – це таємнича лаконічність. А можете детальніше написати про обряд? Може, є якась загальна інформація? Ви вже багато разів робили цей обряд і воно прям гарно працює?
Да, 100%.
До речі, цікавий факт. На сайті у Марії вигадані відгуки з фотографіями зі стоків. Ба більше, іноді Марію чомусь називають Софією. А ще у Фейсбук-групі «Сильні відьми 3» хтось написав, що Марія шарлатанка і ніякої сили немає. У коментарях авторка посту, мабуть, теж відьма, додає, що колишня клієнтка Марії заплатила їй більше 90 тисяч гривень за кілька обрядів. Дорога підписка на магію.
Тому підписуйтесь на канал Телебачення Торонто. Це безкоштовно і знімає страх та тривожність. Я чекаю 3 секунди. Раз, два, три. Це магічне число. Тицяйте підписку.
Рухаємось до нашої наступної піддослідної Раїси. Раїса надає магічну допомогу на будь-якій відстані, працює на результат. І справді вона дає результат навіть у ситуації з вигаданою людиною. Наша розмова почалася з того, що не я ставила питання Раїсі, а вона мені, хоча ж мало бути навпаки.
Так, дивіться, що в нього за бумаги і які сльози в нього падають за бумаги? А ви з ним нормально?
Ще раз я не.
Ви з ним нормально в стосунках?
Раїса діяла методом витягування з мене якоїсь інформації, щоб на її основі надбудувати якихось передбачень. Щоб я сказала, що стосунки у нас не дуже з Анатолієм, а вона побачила у картах, що відбувається криза, і мій чоловік відчуває ревнощі і трохи страху, а ще у нього щось не так з колишньою дружиною.
Ну, щось якась і печаль, і пустота у нього якась падає, і разговор, у нього якийсь обман падає по поводу денег, і неприятный разговор буде у нього. А він женатий був?
Да, був один раз. Ну, це вже у нього другий шлюб.
У нього є дитина?
Да, є син.
Син не бачу, він русявий.
Ще один спосіб викликати довіру – нібито побачити щось, що відповідає дійсності, вгадати якихось родичів, зробити загалом логічні висновки про колір волосся дитини, якось підтвердити свої здібності, ну і потім можна насипати що завгодно.
Якийсь як депресняк у нього, хлопотність, тривожність. Ну, в принципі, карта непогана, але в нього дуже великий страх присутствує.
От ми і йдемо шляхом нашої попередньої ворожки Марії. У Анатолія страх і депресивність. Неймовірне комбо як для людини, яка за нашою легендою має відправитись у зону бойових дій вже наступного тижня. А ще, як виявилось, Анатолій у казьонному домі, тобто у місці, де люди займаються службою державі. І знову бінго! Як Раїса здогадалась? Тепер настав і мій час питати. Раїсо, а куди Анатолій потрапить після навчань?
Трохи тривожна карта в нього падає, він туди попаде, куди йому не треба. Поняли?
Ого. Угу.
Ну, просто це не телефонний разговор, ви ж повинні самі розуміти.
Це не телефонна розмова, а не телефонної розмови не може бути, бо Раїса приймає по телефону. Дивовижне зачароване коло. Ну і далі з Анатолієм все було типово. Страх, тривожність, пустота, його колишня жінка хоче його обманути, зміна казьонного дому, переборювання страху. І я вже як людина, яка трохи зрозуміла, до чого все йде, спитала, чи можна Анатолію якось допомогти.
Ну, це захист треба ставити, якщо він уїде туди, куди я не знаю.
Куди, я думаю, поняв?
Ага.
Ну, просто захист треба ставити, дуже хороший захист ставити.
Це знову обряд зі свічками і молитвами, бо свічки у церкві, за словами Раїси, особливо не допомагають, а допомагає тільки особливий ритуал жертвоприношення твоїх грошей.
Ще одна свічка 340 гривень, може 10 свічок, може 5. Мені треба подивитися і подобрати, подбирати обряд для нього, який підійде.
Ага.
Тут вже не фіксована ціна за обряд, та й свічок не три, як у Марії. Я сказала, що подумаю з приводу обряду, витримала паузу і вирішила, що можна і замовити, якщо 5 свічок по 340 гривень, тобто 1700 гривень. Але мене спіткали неприємні новини. Для Анатолія треба аж 14 свічок, бо якщо навіть буде на одну менше, обряд не спрацює.
Ого, багатенько. А якщо менше взяти, то обряд не пройде?
Просто правильно не пройдет, это полный обряд, это полно идет, ему не хватит 5 свечей.
Раїсо, 4760 гривень за обряд зі свічками по відеозв'язку – це якось занадто дорога ваша індивідуальна магічна діяльність. І третя ворожка, з якою ми записали розмову, Ксенія. Вона трохи вирізнялась від попередніх, тому що внесла у наше магічне діло трохи політики. Традиційний опис на сайті каже, що Ксенія – знахарка, ясновидиця, ворожка, нещадний ясновидець, здатний змінити життя. Наш прийом почався з того, що пані ворожка дивилася, чи нічого не загрожує здоров'ю Анатолія.
Дивіться, в двох словах. Загроза життю є, але смертельного нічого немає, він живий. Загроза полону дуже велика, і вона мене бентежить більше, тому що життя ми побачили, що буде добре, бо загроза полону буде дуже велика.
Якщо минулі ворожки ще якось делікатно вигадували страх і депресію для вигаданого Анатолія, то Ксенія почала навіювати страх і депресію мені.
О, от жахливо.
Поняла? Чому так? Тому що випадає якась дальня дорога, вона не на нашій території, вона далеко за нашою територією. І у вас очікування випадають.
Далі Ксенія трохи вирішила погратися у емоційні гойдалки. Сказала, що до Нового року все буде нормально, він буде воювати на території України, а от після Нового року зміна позицій, якийсь обман командира, зміна позицій і полон.
Тому що вам удар буде дуже сильний, розочарування, якісь сльози, дуже сильні переживання. Будете десь дзвонити, десь шукати.
Ну і далі буде дуже ахуєнна порада від Ксенії, що ж робити. І це навіть не обряд на захист.
Тому, якщо він буде на одній позиції, буде позиція після Нового року мінятися, от тоді, якщо їх десь відправляють, хай буде дуже обережний, в разі чого хай тікає, хай не йде під пулю.
Так треба остерігатися куль чи полону. Кулі його мають взяти у полон, чи для впевненості у тому, що я достатньо злякалась, можна все і разом поєднати.
Без нічого відправляють під пулю, навіть нічого не об'яснивши, не сказавши. От нам треба думати вже не за діло, яке ти повинен виповнювати, да, не за свій обов'язок, да, а за своє життя. Розумієте?
Тож Ксенія порадила ще раз до неї звернутися наприкінці цього року, щоб перевірити, чи її прогноз раптом не змінився. Але щоб не лишати мене геть у розпачі після нашого сеансу, вона трохи привідкрила одну таємницю майбутнього.
Дай Бог, щоб щось помінялося, тому що в наших сусідів теж накльовується таке. Можливо, в нас трошечки буде полегшення, можливо.
Ого. То ви там якийсь розклад дивилися, що таке буде в Росії нестабільне після Нового року?
Дивіться, я зараз не про Росію, я зараз про Польщу кажу.
А.
Що там щось у Польщі з Росією будуть такі конфлікти, такі, розумієте, накльовується так таке, що трошечки у нас якби буде облегчення.
Ех, нарешті третя світова, яка принесе трохи полегшення і дозволить нам видихнути і піти усім у сабатікал. Ось такий у нас вийшов експеримент. Три ворожки абсолютно не здогадались, що вони ворожать по фотографії, яка згенерована штучним інтелектом, на людину, якої не існує. І це їм не завадило народити триповерхові депресивні передбачення, щоб різними способами підсадити мене на голку їхніх послуг. Захисники і захисниці ворожок зараз, звісно, можуть написати: це вам просто попались шарлатанки, а не справжні ясновидиці. Не треба знову змішувати тру і не тру. Магія – це таїнство, доступне не кожному, а ви компрометуєте істинних магинь.
А ворожки, між іншим, теж працюють багато і важко для нашої спільної мети перемоги, перемоги над вашою фінансовою незалежністю.
І що найсумніше у цьому експерименті, наша історія була вигадана. Я не мала здавати у ломбард якусь умовну весільну обручку, щоб оплатити послуги ворожки, яка помахає кількома свічками під акомпанемент молитви, щоб поставити так званий захист на мого чоловіка. А уявіть, скільки жінок так роблять, скількох із них ворожки намахують, не відчуваючи жодної краплі докорів. І наша історія ще була лайтова, адже до ворожок приходять дізнаватись і про долю полонених, і про долю важко поранених, і про долю тих, хто на найгарячіших напрямках. І вони користуються найгіршими обставинами, щоб збагатитися. Нешановні ворожки, ви моральні банкрути і потвори. Я сподіваюсь, що цей кармічний борг ви ніколи не відробите. Ідіть якийсь обряд проведіть, щоб перестати бути конченими. І врешті, наші любі глядачі та глядачки, не ходіть до ворожок, ходіть на гарячі лінії психологічної допомоги, групи підтримки жінок і матерів військовослужбовців. І замість того, щоб платити ворожкам за обряди захисту, краще закиньте ці гроші на якийсь збір для військовослужбовців. Це точно кращий обряд захисту за всі ці магічні маніпуляції.
Ми щиро сподіваємось, що глядачі телебачення Торонто більше довіряють картам Deep State, ніж картам Таро, і не піддають сумніву, що на Покровський напрямок необхідний захист від ворожих дронів. Тож телебачення Торонто та фонд Сергія Притули збирає гроші на 10 комплексів купольних РЕБ для 38-ї окремої бригади морської піхоти. Ціна за 10 таких комплексів РЕБ – 2 мільйони 345 тисяч гривень. Важливо, що фонд може закупити їх одразу ж, як тільки ми зберемо кошти. Тому від того, як швидко закриється збір, залежить те, як швидко морські піхотинці отримують захист від ворожих дронів. Погнали! 10 гривень – це супер, 100 гривень – просто вогонь, 1000 гривень – дай Боже здоров'я і сил поширити цей збір в своїх соцмережах. Посилання під відео. А ще у нас вийшло інтерв'ю з розвідником 38-ї бригади. Гляньте.